Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео допоможе вам зберегти стосунки між знайомими та рідними, якщо ви зараз у пошуку грошей і шукаєте певну суму до зарплати або до того моменту, коли у вас будуть гроші. Ви можете позичити там тисячу, 2000, 3000, це на ваш розсуд у знайомих, але у деяких випадках люди просто не можуть вам дати, тому що їм потрібні теж гроші. І є варіант. В опису до цього відео буде посилання на сайт з презентацією, де ви можете взяти до 15 тисяч гривень позику на картку через сайт онлайн, і гроші будуть у вас на картці миттєво. Але перед тим, як інформацію подивитись, прорахуйте платіж на обрану суму і той період, який вам потрібно. Тому що без відсотків буде до 30 днів, а вже той час, що залишається, що вам дається для погашення, або ви просто хочете продовжити користуватися позикою, він вже буде платний 1,5% на день. Майте на увазі. І щодо кредитора, то Мілоан, який є партнером, він надає вам суму від 500 гривень до 15 тисяч гривень на 30 днів. Від одного дня до 360 днів, з яких 30 днів без додаткових комісій. Це для перших клієнтів, які хочуть стати клієнтами. І відображення умов кредитування надається вам для розуміння, що платіж буде на встановлений термін саме такий, тобто 15 тисяч за 30 днів без додаткових комісій зі знижкою 99% для першого кредиту. Ви ознайомитесь з повною інформацією про загальні також умови кредитування теж на сайті в опису до цього відео. І там буде те, що вас цікавить, як сплачувати кредит, що собою представляє графік погашення, а також різні питання і відповіді на них, щоб ви знали, і яким чином погашати кредит, то це питання теж є відкритим. Можна через Приватбанк сплачувати в терміналах, а також термінали EasyPay і іншими варіантами переказом на рахунок, який вам надається для оплати кредиту. І ви свої стосунки з знайомими, друзями та родичами збережете, якщо просто не будете звертати на відмову від них, що вам не дали гроші до того, що ви просили, для того, що ви просили. І ось такий варіант може зберегти відносини між вами, тому що зазвичай псуються відносини з-за того, що люди не можуть вирішити потім фінансові питання. Хтось позичив, не своєчасно віддав і все. Буде питання, а чого так? А тут ви просто до зарплати можете, як кажуть, перебитись і взяти певну суму. Невелику. Я кажу вам просто для ознайомлення ця інформація. Просто щоб ви знали.